Доброго ранку. Вчора купила в Галі Балуваній блинчики. Сьогодні вирішила їх собі на сніданок приготувати. Зараз ще раз. Щось вони ще холодні. Щас ще раз поставлю. На пару хвилинок. Такий вийшов сніданок. Обсмажить ніде. Прийшлось тільки в мікрохвильовці їх розігріти. Дуже добре. Сметана, млинчики і персики. Чай зелений, без цукру. Доброго ранку. Знімаю в туалеті, тому що у нас нема дзеркала. Значить, що ми вирішили? Ми, так як у нас сьогодні гарна погода, ми не були ще в Буковелі. І тому ми вирішили, що підемо не на базар, не на ринок, а поїдемо в Буковель. Як ми будемо добиратися до Буковель, це ми вам покажемо, тому що не просто так, як всі їздять там десь на автобусі. Ну, розкажемо, як ми добираємося і яка буде вартість проїзд-, поїздки до Буковеля. Все, зустрінемось уже там. Гарного дня. Ну, завтра цілий день дощ. Ми вирішили, ну, останній день і просидіти в номері, як би то не зовсім було б цікаво. Тому в-, сьогодні їдемо гуляти по Буковелю. Всім гарного дня. Класика жанра. Підійшли до каси, технічна перерва п'ятнадцять хвилин. З якого часу рахувати ці п'ятнадцять хвилин? Не на одній перерві цей час не вказаний, що тут перерва. Зараз у нас десять двадцять два. Технічна перерва. З якого часу? З кількох годин? З кількох хвилин? Ну, чекаємо. Хочемо купити квиток.
Готівка, картка?
Готівка.
Кажіть прізвище, ім'я.
Гусар Оксана.
Може, маєте без здачі?
Без здачі немає.
Подожди. То може, то може другий був этот, вагон, ой, поїзд, там могли бути дешеві квитки. Та подожди, що ти мені даєш? Дай мені квитки. Ми як, ми як, эти, як динозаври, купили бумажняні квитки і будемо їхати. Так, ми сіли в потяг, їдемо до Татарова. Далі ми і будемо <laughs> їхати до Буковеля. Тому що тут із Яремча виїхати неможливо до Буковеля. Всі маршрутки забиті, йдуть. двісті гривень платить за таксі, це дуже занадто дорого, і також їхати непонятно, сидіть чи стоять. Так що ми поїхали. В плацкарті. Людей нема, люди вийшли. Пусто, гарно. Ще вікно відкрите у нас. Так що будемо їхати. Проїжджаємо по мосту річку Прут. Дивіться, яка вона брудна, яка вона сьогодні не прозора. Ми приїхали в село Татарів. Мій Татарів, мій любимий Татарів. Зараз будемо сідати на маршрутку, їхати до Буковеля. А що, як-небудь по-різному. Не все як завжди.
Так, приїхали ми на Буковель. Там ми зупинилися, перший паркінг. Ідемо далі гуляти. Тут я скажу, це, це грибова хата, чи як вона там називається. Да. Да, грибова хата. Вон там написано. Так, ідемо далі гуляти. Подивимось, що тут понастраювали. Дуже багато всього понабудовували. Я сьогодні вдяглась по-літньому. Думаю, коли, як не зараз. Тому, тому йдемо. Ну, для мене тут нового нічого нема. Нове тільки те, що дуже багато набудовано нових готелів, нових якихось закладів. А так все, що було, то й було. Так, музика грає, буду озвучувати. Значить, показую вам ціни. Борщ в хлібині вартує, дивіться, двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят, сало з чесником шістдесят гривень, п'ятдесят грам. Далі у нас чебуреки. Чебуреки от сто сімдесят — двісті. Далі бельгійські вафлі з бананом, з шоколадом, з морозивом, з орео, Рафаело сто п'ятдесят — сто сімдесят. М'яке морозиво в ріжку вісімдесят гривень. Шаурма. Я брала собі шаурму, мені дуже зайшло, смачна, дуже багато м'яса, двісті двадцять п'ять. Так, далі гуцульські страви. Деруни з грибним соусом, деруни з сметаною, з вареники з картоплею, бендерик. Деруни сто шістдесят п'ять, бендерик дев'яносто, вареники шістдесят п'ять. Так, далі картопелька. Картопелька береш просто картопелька з маслом та сиром сто двадцять п'ять, якщо якісь начинки додаєте сто гривень. Ну, це просека, понятно. Це бар тут далі пішли напої, мангал. На мангалі можна ребра в медовому соусі сто сімдесят п'ять, шашлик двісті двадцять п'ять, куряча ковбаска сто сімдесят п'ять, овочі гриль сто десять, плов з куркою сто сімдесят п'ять, грибна юшка сто тридцять п'ять гривень. Хот-дог ще покажу вам. Музика грає, не знаю, пропустить чи ні. Хот-дог з баварською ковбаскою з сиром сто сімдесят п'ять, з баварською ковбаскою без сиру сто сімдесят п'ять, з сосискою сто сімдесят п'ять, картопля фрі сто п'ятдесят і курячі нагетси сто п'ятнадцять. Такі ціни в Буковелі. Показую, що я в Буковелі, а не десь в Сумах, десь іще там де-небудь. Покажу вам, як смажаться ребра.
Тут мангальчик, а тут реберця смажаться по колу над жаром. Покажу, що це сто відсотків Буковель, щоб ви не сумнівалися. Все. Йдемо далі. Ми підійшли до озера Молодості, обійшли з цього боку. І ось уже вода. Вже вода. Води багато. Восени я була, було набагато менше. Вона була аж там, де буйки. Тільки ось звідти починалося. Дивіться, яка прозора. Прозора водичка. Так, мавка. Там от аквапарк Мавка. А там колесо огляду. Засніму вам це озеро. На катамаранах можна покататися. Взагалі-то обіцяли погоду дощову і дуже холодно. Ну, поки світить сонце, тут навіть спекотно. Зараз сонце сховалося, і я скажу, що добре, що я взяла куртку. Ви бачите, що строїться, будується, будуються поруч із аквапарком Мавка, будуються такі, мабуть, готелі, готельні комплекси, мені здається. Буковель забудовується, вже воно схоже на якийсь обласний центр навіть, не на районний, а на обласний центр. І вже це не село, а таке як місто. Курсує безкоштовний автобус від першого паркінгу прямо сюди до колеса огляду. Можна під'їхати безкоштовно. Весь цей шлях, що ми пройшли, можна під'їхати безкоштовно автобусом. Там різні розваги, можна пригати. Он, бачите, джампінг називається, мабуть. Можна на велосипеді, ну, якби на велосипеді проїхати над озером Молодості, туди ото в ліс. Ну, розваг хватає. Кожен знайде собі, чим тут зайнятися, і можна займатися не один день, а весь відпочинок, скільки ви тут будете, і кожен день буде різні розваги. Тому, дивіться, ціни не скажу, не знаю. Ну, не такі прям захмарні, що неможливо собі дозволити. Все можливо, було б бажання.
Піднімаємось до колесу огляду. Піднялись. Підйом трошки заважкий, але ми справились. Це ми поруч. Маємо такий огляд з цієї сторони, з цього боку. Є такі майстерня натурального морозива, називається «Файні люди». Тут вартість сімдесят п'ять гривень за один, одну кульку. Різні різні смаки. Це прямо під, під колесом огляду. Знаходяться файні люди. Зробили тут фото, фотозону. Я в цьому, в цьому зер-, дзеркалі я завжди фоталась. Я завжди, коли приїжджала, ще не було цього обрамлення, не було ніяких фотозон. Ну тут так себе круто фотать, ти виглядаєш, ну, мега круто. Мега як фотомодель. <laughs> У мене стільки є відео, рілсів, шортсів саме з цього місця, де я себе фотою, і мені це завжди подобається. Покажу вам, як це виглядає. Це виглядає саме так. Ти тут виглядаєш як фотомодель, як фотозірка в цьому місці. Клас. Мені подобається. Тепер вам покажу огляд з-під колеса огляду на озеро Молодості. Погода нам дала все зробити. І погулять, і познімати. І нам не жарко, не спекотно, і доща немає. Тому все гарно склалося. Попали ми на це джампінг, навірно, називається. Та вроді так. Да, джамп. І тут дівчатки зараз будуть, дівчатка будуть плигати. І я хочу вам це, це снять, дійство. Як вони наважуються. Я б не наважилась. Мені здається, це дуже страшно. Дуже стрьомно.
Там он дівчинки, бачите, надягають, надягають страховку, щоб її тримало, і вона зараз буде плигати. Жахіття. Я думаю, нічого приємного в цьому немає. Хоч і не високо, але все одно. Доволі стрьомно. Поки ми виїхали з Буковеля, такий дощ розпочався. І всю дорогу, поки ми їхали з Буковеля до Яремче, лило як з відра. Нам пощастило присісти в Красній садибі. Ми хочемо тут повечеряти. Розмістили на терасі. Холодно тут. Нам пледики дали. Де вони там пледики? І ми тут собі обираємо вечерю. Так, що ми замовили? Я замовила коньяк, тому що на вулиці холодно, мокро, сиро. В общем, треба зігріватися. Оля замовила банош із бринзою, так, із шкварками. Замовила наливочки, черниця і малина. І салат з капусти. А я замовила кров'янку з тушкованою капустою. Ну і ще не принесли, ще її готують. Так що всі, нам смачного, вам приємного перегляду. Далі буде.
Це наш, моя, моя кров'янка. Дивіться, дві великих ковбаски із тушкованою капусткою. Тут завжди великі порції, а ще дають сало із сухариками. Це всім дають. Наша вечеря сьогодні становить сімсот шістдесят п'ять гривень. Моя була кров'янка, був бренді Грузія і салат на двох з Колею.